Давай подивимось, чому він мовчить. Опустим, да, що, возможно, він просто дурачок. Але подивимось, що нам скажуть карти, чому цей чоловік ушов в тишу і чому він мовчить. Давай подивимось спочатку, яка ти, твої енергії. Ти жінка, яка вміє любити і знає, чого вона хоче. Жінка, яка націлена на сім'ю, жінка, яка має дуже велику силу. При цьому ця сила, вона така ще в тебе не до кінця прийнята, в підвішеному стані. І трішки така є в тобі чоловіча енергія структурованості. Давай подивимося, чому він мовчить, чому він пішов в тінь. Так, чому цей чоловік мовчить? Він заплутався в своїх почуттях, в своїх думках, емоціях. Може думати, що він недостойний тебе, не дотягує до тебе. Такий дуже багато у нього роздумів, дуже багато він аналізує, але ти йому прям запала в серце, і він не може перестати про тебе думати. При цьому у нього дуже піднімалось багато програм, і він боїться втратити свою свободу, таку ілюзорну, боїться втратити свою свободу, боїться втратити контроль, боїться, що ця любов повністю заполонить його, і він втратить себе. А давай подивимося, чи він все ж таки проявить себе. Чи він проявить себе. Так? Він обдумує, <laughs> які кроки зробити до тебе, <laughs> заробляє гроші, щоб порадувати тебе, щоб порадувати тебе, щоб порадувати тебе. Цей чоловік точно ще повернеться, точно повернеться, як вийде зі своїх таких розумів, як вийде зі своїх ілюзій, і твоя ця така магнетична місячна жіноча енергія, вона його притягне, як тільки він поборить всередині ж себе, себе і розірве цей, це коло своїх страхів, які, можливо, у нього нав'язані минулим досвідом, і у нас падає колісниця, тобі ж чоловік явно рухається до тебе, чоловік, який все одно прийде до тебе. Пиши «приймаю», щоб розклад резонував з тобою, підписуйся, а за особистими розкладами пиши мені в особисті в Інстаграм.